Ми не боїмось показати, що у нас є і як у нас є. Є в нас так, як є, інакше не може бути. Так же само була миш, вон боковушка вся, все згрижено. От вони ще якийсь робили обліт. Коля мав надію, що вони ще, може, живі. От я надії тої не маю. Дали корм їм вже гайки, миш. Ну, от я надії тої не маю, що вони живі. Бо я той вулик бачив пару днів перед тим, як був дивився. Відповідно, там бджола якась є, але щоб було її стільки, що вони можуть вижити, то сумніваюсь дуже сильно. Дуже аж. Та не знаю, запах такий. Десь, певне, 10 мишей здохло. А ніфігашеньки. Стоп. Сорі.
Зараз тобі дадуть.
Сорі.
Сумніваюся в можливості бджіл.
Три, чотири рамки. П'ять. П'ять рамок бджоли. Так, лізти ми до нього не будемо. Хотів би я забрати ті дві лишні.
Пленку рвану.
Щоб не мішали. Пленку ми залишимо, щоб не думали, що вони не мають меду. Все повністю з медом. Бджоли достатньо, чотири рамки. Так, я їх зарано похоронив.
Я ж казав, що літають.
Ще одна миш після надання корму. Вова. От. Ще одна миш. Що далі, там? Він такий збудоражений, але живий. Так, зарано я його похоронив, вижив він. Певно, трошки, може, і виживе до весни. То вже будемо бачити. Не можу зразу сказати. Дало би се почистити, але то вже зайдемо завтра дочистимо. Бо хочемо зараз переглянути і максимально дати корм, кому буде бракувало. Так що так. Не хороніть вулики наперед, є ще можливість їх вижити. Ну, що вони можуть вижити. Так у нас сталося ось з цим. Я його вже похоронив, казав, толку з нього вже не буде ніякого. А він що зробив? Ну, він вижив. Так що цей з'їли, цей наполовину з'їли. Цей лишився, буде жив. До весни, думаю, дотягне, там вже ерунда лишилась. Цьому гайки. Отак. Миші роблять роботу, неприємну роботу і вибивають вулик. Якщо